Ти питаєш, що мені робити далі? Знаєш, це половина відповіді на твоє запитання. Тому що коли людина задає такі запитання, вона готова рухатися вперед. У такі моменти важливо не шукати ідеальний план на все життя. Позитивна психотерапія вчить використовувати саме ті ресурси, які ви вже маєте. Це ваші сильні сторони, це люди, які вам допомагають, це робота, яка приносить вам задоволення. Почни з малого, напиши три речі, які дають тобі силу. Подякуй собі за те, що ти вже пройшов. І зроби один крок у бік, що для тебе важливо. Карл Юнг казав: те, від чого ти опираєшся, залишається, а те, що ти приймаєш, змінює тебе. І це не втеча від проблем, це спосіб бачити можливості навіть у кризу.